Перед цим ігровим днем, перед фінальним ігровим днем за тим часом у Шнайдера і зараз Стельмах рятує свою команду. Мельниченком у команди з Дніпра зараз пробиває Голованюк тим часом. І забиває він свій восьмий гол у цьому турнірі. Він вже зрівнявся, сказати, що насправді удар був не сильний, удар низом був, але тут, очевидь, трохи був прикритий гравцями. За моментом часом за Дніпро Рамос рятує свою команду. Відповідь. Тарасенко пробиває зараз Коломійця, забирається м'яч одразу Коломійця йде вперед. Коломійць пас на Головнюка, дає той далі на Бадана, віддає Бадан. Бадан пробиває зараз саме цього разу свою команду рятує. П'ята хвилина з 10 запланованих, зараз атакує Футзал Дніпро. Тут намагається проти далі Тарасенко. Тарасенко тут не дає проти Бадан. Зрештою він якраз забирає м'яч собі Бадан зараз далі де сам Бадан. Бадан пробиває зараз і стійка рятує ворота. Гол забив Денис Голованюк, який наразі має 8 голів у активі своєму. На цьому турнірі зараз пас на стопа. Він проходить і зараз не забиває Гладких. Ну, помиляється тим часом партнери Гладких по команді. Зараз порожні ворота були, тому що там Стельмах намагався. А от буде виконувати, йде пас на Бадана, пробиває зараз Голованюка і зараз не забиває Голованюк. Тут саме у четвірці зараз прихоплює м'яч Бадан. В момент якраз Артур Бадана пробиває, але Стельмах зараз команду рятує. Футзал Дніпро зараз в атаці, тут помиляється вже Горбань. Олександр Бадан віддає пас, але тут читається пас Селіванов, зараз він м'яч прихоплює Селіванов, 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 зараз тягне м'яч на собі, Селіванов. Селіванов. Селіванов далі, далі з м'ячем Селіванов, Селіванов пробиває, зрештою таки він вони намагаються щось зробити, але знов таки Селіванов не дає. Скільки тут вдалося, бо там виставити на позицію Голованюка! І 2-0 за 6 секунд до кінця цього першого тайму. Стартувано що на другий тайм матчу між командами ДЮСШ Хмільник та Футзал Дніпро. Нагадаю, що це поєдинок за третє місце Кубку Ліги U-12. З моменту Хмільника я зараз не забуваю в цьому епізоді з тим же таки Селівановим. Селіванов. Селіванов зараз на м'ячі порває. Селіванов! Поперечно рятує зараз ворота команди Хмільника. Без стопа грає команда з Дніпра. Але помиляється зараз. Ну і як? Я хапаюсь за голову зараз. Хоч якось відновити інтригу зараз іде перед Мамонтова, але не дається Мамонтову далі пройти. І зараз момент вже Бадана пробиває він і зрештою 4-0 рахунок стає. І я думаю, що зараз тим два голи якраз пропустив Середа, ну і після цього і вийшов у нас вже третій голкіпер, який зараз помиляється, але не карає зараз.
Знову зараз футзал Дніпро таки забиває, зрештою, зараз тут пробиває Мельниченко, там був рикошет, і відповідно зараз розмоч. У Дніпра є вже і дорослі команди в екстралізі, і є дитячі команди з Дніпра, які грають у наших змаганнях. Ну і зрештою зараз у нас лунає.